Розвідка приголомшила свіжими даними на тлі скандалу з Тимуром Міндічем. Буданов особисто передав відомості, які ошелешили всю країну. Спливла деталь, про яку раніше ніхто й не згадував. Інформація весь час лежала буквально на виду, але її вперто не виносили у публічний простір. Наче хтось сподівався, що правда так і залишиться прихованою. Та тепер усі карти відкриті, і від почутого у багатьох просто перехопило подих. Вітаю вас! Далі говоримо про важливі події, тож не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку. Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов відреагував на корупційний скандал, фігурантом якого став співвласник кварталу 95 Тимур Міндіч, пов'язаний з державним підприємством «Енергоатом». У коментарі 24 каналу Кирило Буданов зазначив, що антикорупційні органи ефективно спрацювали та своєчасно зупинили протиправні дії. Він наголосив, що подальше рішення у справі має ухвалити суд. За його словами, реакція держави була швидкою та правильною. Далі цитую. «Я сприймаю це так. Антикорупційні органи зробили свою справу. Викрили і зупинили жах, що був показаний. Позиція президента абсолютно правильна. Він усе це бачив та ухвалив правильні рішення. Одразу людей відсторонили. А далі він посприяв тому, що в найкоротші терміни їх звільнили із посад, заявив Буданов. Він підкреслив, що подальша відповідальність тепер лежить на суді. Далі знову ж таки цитую. «Ми правова держава, тому крапку в цьому питанні має поставити суд. І він її точно поставить», заявив очільник ГУР. Буданов переконаний, що покарання для винних у корупції, особливо під час війни, має бути невідворотним. Буданов не виключає, що резонансний корупційний випадок може створити додаткові репутаційні ризики для України в очах партнерів. За його словами, цим уже користується російська пропаганда, зокрема у соцмережах. Начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов заявив, що корупційний скандал у сфері енергетики може негативно позначитися на обсягах міжнародної допомоги Україні. В інтерв'ю 24 каналу він наголосив, агресор уже намагається використати ситуацію, тож українцям важливо зберігати холодний розум і не дати ворогу додаткових аргументів. За його словами, російські ботомережі активно розкручують негативні настрої всередині країни та намагаються вплинути на іноземних партнерів, просуваючи тезу про те, що з Україною нібито не можна мати справу. Буданов визнав, що суспільне обурення є зрозумілим. Люди живуть у складних умовах, без стабільного світла. І на цьому тлі було викрито зловживання в енергетичній сфері. Водночас він застеріг, що надмірне загострення ситуації може зіграти проти самої України, створивши ризики для подальшої підтримки.
Коментуючи сам скандал, керівник ГУР підкреслив, що антикорупційні органи виконали свою роботу, а президент Володимир Зеленський ухвалив правильні рішення. Причетних одразу відсторонили, а згодом звільнили з посад. Остаточну крапку, підкреслив він, має поставити суд. Результати розслідування НАБУ та САП ще раз довели ефективність антикорупційних інституцій, які, за словами Буданова, спрацювали на відмінно. У Кабміні тривають кадрові потрясіння після корупційного скандалу, пов'язаного зі справою бізнесмена та медіаменеджера Тимура Міндича. Про це йдеться в матеріалі РБК «Україна». Шторм посилюється, чим небезпечна справа Міндіча для влади та позицій Зеленського. Репутаційний удар зачепив уряд Юлії Свириденко, який працює менш ніж півроку. Двоє міністрів, чиї голоси були зафіксовані на плівках юстиції, Герман Галущенко та енергетики Світлана Гринчук, вже подали у відставку. І пошук їхніх наступників триває. За даними джерел, у Кабміні знову розглядають ідеї об'єднати Міністерство юстиції з посади віце-прем'єра з європейської та євроатлантичної інтеграції, яку нині обіймає Тарас Качка. Нібито цю ініціативу підтримав прем'єр-міністр Свириденко, однак у минулому такий експеримент визнавали невдалим. Один із реальних претендентів на посаду глави Мін'юста називають заступницю керівника Офісу президента Ірину Мудро. У фракції «Слуги народу» зазначають, що ситуація стала для прем'єра ударом по репутації. За словами одного з нардепів, Свириденко ще під час формування уряду виступала проти призначення Галущенка, проте не мала достатньої суб'єктивності. Тепер скандал може змінити баланс впливу в уряді. Свириденко намагалася із перших днів тримати хороший імідж. І тут на тобі. Хоча насправді ще в момент формування Кабміну вона сильно чинила опір призначенню Галущенка. По суті, Свириденко поплатилася за те, що в неї не було самостійності в момент формування її Кабміну. Можливо, тепер це призведе до того, що уряд стане більш суб'єктивним, міркує один із нардепів із «Слуги народу». Чи будуть нові звільнення, поки невідомо. У парламенті припускають, що серед потенційних фігурантів можуть з'явитися представники сектору оборони чи інфраструктури. Поки що нам відомо тільки про двох, а якщо будуть наступні частини, хто ще там може спливти? Зараз багато хто у приватних розмовах робить прогнози. Хтось почув про якусь інсайдерську інформацію від когось, хтось почув якусь інформацію. Ну і знову ж таки, судячи з усього цього масиву чуток, багато хто вважає, що під наступний удар можуть потрапити сектор оборони та інфраструктури, міркує один із нардепів. Водночас інше джерело видання припускає, що НАБУ і САП трохи пригальмували публічний темп операції «Мідас». Тож наступних фільмів найближчим часом може і не бути. Зате подальші подробиці всі будуть дізнаватися з судових засідань щодо запобіжних заходів для фігурантів схеми. Окрім того, стало відомо, що під час судового засідання щодо обрання запобіжного заходу колишньому віце-прем'єр-міністрові Олексію Чернишову викрили особу, яка фігурує під кодовим ім'ям «Професор» у так званих плівках Міндіча. Про це повідомив прокурор САП під час засідання.
За словами прокурора, професором називають Світлану Чернишову, дружину Олексія Чернишова, а не міністра енергетики Германа Галущенка, як припускали то раніше. Прокурор повідомив, що бізнесмен Олександр Цукерман нібито передав Світлані Чернишовій 500 тисяч доларів Сполучених Штатів в своєму кабінеті. Ну і ці кошти за версією обвинувачення вона мала передати своєму чоловікові. Раніше повідомлялося, що колишній віце-прем'єр та екс-міністр розвитку громади територій спростував свою причетність до ймовірних розкрадань «Енергоатом». Він заявив, що не впізнає себе на так званих плівках Міндіча, хоча визнав, що голос на записах може бути схожим на його. Також голова НАБУ розповів нові подробиці справи «Мідас». Антикорупційні органи зазнають тиску за свої розслідування, а затримка публікації нових матеріалів щодо корупції в енергетиці викликана тим, що за час розслідування антикорупційні органи отримали певну кількість матеріалів, яка потребує обробки. Як передає кореспондент УНІАН, про це повідомив директор Національного антикорупційного бюро України під час засідання тимчасової слідчої комісії з питань економічної безпеки. Ми продемонстрували частину записів, які стосуються окремих епізодів вчинення злочину цієї злочинної організації. Ми не зупинилися. І питання зараз не в публікації окремих плівок, а встановленні всіх обставин і вчинення всіх злочинів, у тому числі звідки, з яких сфер приходили кошти у цю мийку і кому видавалися, сказав Кривонос. За його словами, під час обшуків і первинних слідчих дій детективи отримали доступ до певного масиву матеріалів, цифрових носіїв, телефонів, первинної бухгалтерської документації. Ну і крім того, Кривонос відмітив, що на НАБУ чинять тиск, зокрема через спроби стеження за детективами бюро та використання діри у державних реєстрах. Він також пообіцяв публікувати інформацію про кожну спробу саботувати розслідування. Друзі, я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця. Не забудьте про свою вподобайку та коментар під цим відео. Слава Україні!